Всім привіт! Сьогодні у нас мінус 4. У цій теплиці, де у нас нова буржуйка довгого горіння, підкинула дрова. За ніч навіть не потухло, є жар, тому не розпалюю, просто підкинула дрова. Так, ідемо в цю. Ідемо в цю. Зараз подивимось, що у нас тут. Світло в мене тут горіло всю ніч, тому що рослинки сходять. Так, та тут у нас Ташкент. Так. Тут у нас майже 20 градусів. Да, тут поділки дуже погано видно. Ну, 20 градусів. Ось тут з краю лежить. Ось тут з краю лежить термометр. Ну, а там далі, я думаю, градусів 22-25, я думаю, є. Все себе відчуває гарно. Рослинки всі живі, здорові. Світло вимикаю і на день знімати не буду, тому що на вулиці у нас мороз, я думаю, не знімати. Тут ось так провітрюється, тут не закрито. Звичайно, якщо все закупорить, то буде ще жаркіше, ну нам не треба, щоб було тут дуже жарко. Все повинно бути в міру. Тож ось так. У минулому році така конструкція у мене теж працювала і витримувала і мінус 10. Було в такій конструкції 15 градусів. І це при одній конфорці і не розсверлена вона була. Ну, а в цьому році, я думаю, буде тепліше. Так. Да, закупорила так, що й не долізеш сюди. Це я з іншої сторони. Ну, капусті не треба <clears throat> великої температури. Так, ось така полуничка.
Ось такі у мене в горщиках. Це я забрала їх із неопалювальної теплиці. Думаю, ну нехай вони трішки будуть раніше. Це, здається, це Аріона у мене, яку я отримувала касетну восени. Вона в мене стояла в неопалювальній, я її висадила в ось такі горщики. Ну, а тепер нехай вона тут росте. Знову закутуємо. Ось так. І навіть моя Теа, яка була в такому плачевному стані, ось вона тут яка. Бачите, да, є тут деякі листочки, що вже повідмирали, але корінь наростає, тут більш-менш тепло, ось, як бачите. Вона в мене всю зиму стояла у неопалювальній розсаднику. Тож, я думаю, тут у неї є шанс на життя, тут вона укоріниться і буде в мене ще такий сорт, як Теа. І ще раз хочу повідомити, що замовлень я більше не приймаю. У мене вже достатньо їх. Мені б ці виконати. Тому що навесні набагато більше роботи, чим восени. Буде розсада, значить буде, але потім туди. Уже коли почнуться відправки, це в березні місяці. Звичайно, є такі люди, які, можливо, по якимсь причинам відмовляються, можливо, їм не вистачає якихось саджанців, які вони хотіли б, то, звичайно, тих, можливо, можуть додаватися якісь саджанці, а можуть, наоборот, зменшуватись, тому що так як я буду передивлятися кожен корінь, то, звичайно, буде якась вибраковка. Тож ось так. <laughs> Сьогодні буду працювати в теплиці, бо на вулиці холодно. Сьогодні наводжу порядок отут, оцей бардак у розсаднику. І ось у мене знахідка в розсаднику. Ось дивіться. Ось які вуса. Вуса, звичайно, гарні, але діло в тому, що я не пам'ятаю, що це за сорт. Тому зараз піду викину.
Звичайно, жаль, але я просто не пам'ятаю. Тому треба обов'язково завжди писати, навіть якщо ненадовго кладеш вуса. Да, схожі на альбу, але ж це не точно. Тому йду викидати. Ну от потрішку розсадник приходить у божеский вид, так сказати. Повідкривала трішки провітрити полуничку, яка вже укорінилася. І думаю зробити обробку, тому що де-інде бачу, що є грибкові хвороби. Починає рости мох, а це признак сірої гнилі. Перед цим, звичайно, треба полити, почистити. О, бачите, сіра гниль. Тож, зроблю обробочки, тут більш-менш тепло. Звичайно, буду обробки робити препаратом, який використовувати можна при холодній погоді, можна навіть хорусом попрацювати, тому що хорус взагалі працює при холодній погоді. Можна також медян екстра обробити, воно підсуше і уб'є грибкові хвороби. Зараз покажу. Ось, ось, ось розвивається сіра гниль. Так як тут вогко, тому обов'язково треба провітрювати рослинки, обов'язково, якщо вони вже вкорінені, звичайно. Ось так. Ну, якщо обробити, там все біленьке, все гарне, тож, я думаю, все буде добре. Ну, а профілактику треба обов'язково проводити. Це рослинки, які я пересадила у стаканчики. Це моя, то, що я буду висаджувати собі. Це аргентера, яка була в касеті, яку я отримала. Ось, начебто і все і добре, да? Все проростає, все гарно, але ось вже є грибкова хвороба. Тож, Не дуже легко її вирощувати, цю розсаду. І не завжди виходить результат той, що хочеться. Завжди є свої нюанси. Не можна бросити. Обов'язково треба продивлятися постійно. Зима все одно своє бере. Навіть мої квіточки трішки полягали від морозу. Але весна все одно прийде. Всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення. Ждемо, чекаємо весну. Вона обов'язково прийде.